Зараз ми знаходимося у мікрорайоні з індивідуальною забудовою Підварки на вулиці, яка з 2016 року змінила свою назву з вулиці Комсомольської на вулицю Григорія Сковороди. Ця вулиця була названа на честь видатного філософа, просвітителя-гуманіста, поета, педагога та композитора. Григорій Сковорода народився у 1722 році в сім'ї малоземельного козака. Батьки прагнули дати синові освіту, і спочатку хлопчика навчав сільський дяк, а потім його віддали до сільської церковно-парафіяльної школи, де в нього виявився хист до наук, співу та музики. Після здобуття початкової освіти Григорій Сковорода розпочав навчання в Києво-Могилянській академії. Тут він оволодів багатьма мовами та ознайомився з чималими творами філософів та письменників. З 1742 по 1744 роки Григорій Сковорода був співаком у придворній капелі, де він здобув ще й додаткову музичну освіту. Проте, відмовившись від звання придворного співака, він повертається до академії. Через деякий час він отримав можливість подорожувати до низки європейських країн, де він слухав лекції в університетах у знаменитих професорів та дискутував із ученими. З отриманими знаннями він повернувся до України і розпочав свою викладацьку діяльність, під час якої склав перший підручник з етики. Потім Сковорода залишає педагогіку і починає мандрувати містами і селами лівобережної України, даруючи людям знання і досвід духовного самопізнання. Простота побудови думок, доступність вчення привертали увагу до його особистості всієї спільноти. Самопізнання та досягнення щастя є провідними темами в творчості митця. І одним із яскравих прикладів розкриття цих тем є твір «Розмова п'яти подорожніх про істинне щастя в житті». Так, у трудах праведних і завершив свій шлях Григорій Савич Сковорода 9 листопада 1794 року в селі Пан Іванівці, нині це село Сковородинівка, що на Харківщині. Поет заповідав себе поховати на підвищенні біля гаю та на могилі зробити напис «Світ ловив мене та не спіймав». Григорій Сковорода зробив вагомий внесок в українську і світову культуру, і в знак вшанування його особистості ця вулиця носить його ім'я.